Повертаємося до ефіру і долучаємо ще одного гостя до нашої розмови. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи 1 грудня, з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Йосифе.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Сьогодні відзначаємо День гідності та свободи. Говоримо про річницю двох майданів – Помаранчевої революції та Революції гідності, обох революцій, які, без сумніву, змінювали Україну. І от на вашу думку, пане Йосифе, в чому уроки обох майданів для України?
Ну, для мене, як для дисидента, звичайно, майдани – це дуже важливі явища в нашій історії. Але, як я розумію, бо я цікавлюся проблемами ідентичності, що майдани, крім всього іншого, це певні маркери зміни нашої колективної ідентичності. Коли накопичуються ці зміни і є привід для виплеску цієї величезної енергії колективної українського народу, тоді ми зустрічаємось з таким феноменом, як Майдан. Це було як в 2004 році, так і в 2013-2014 роках. І це дуже важливо, бо ми бачимо по цих маркерах, як розвивається наша колективна ідентичність, в який бік. І ми бачимо, що цей вектор зміни цієї ідентичності – це європейський вектор, вектор напрямку до цивілізованого людства. Це нам дуже важливо, бо це як зворотній зв'язок для нашого колективного розвитку. Далі. Дуже важливо, що майдани також показують нам новий рівень наших колективних цінностей. Наша система цінностей змінюється еволюційно, і ми бачимо в майданах, як саме вона змінюється, які риси стають колективними в нас. Оце волонтерство, взаємодопомога, самопожертва – це все показують наші майдани як характеристику змін нашої колективної ідентичності. Це також дуже важливо. Також Майдан, особливо Майдан 13-14 років, це також такий маркер здатності до самопожертви українців заради свободи. Це взагалі показує дуже великий рівень прагнення свободи у українців. А це одна з найважливіших цінностей в тому комплекті цінностей, яким характеризується європейська ідентичність. І це також дуже важливо.
Взагалі, саме з цього Майдану 2014 року, хоч ми цим питанням обговорювали вже і в 2004 році, ми побачили, що як змінюється ця система колективної ідентичності і колективної системи цінностей. І тепер оперуємо саме цим, що Майдан розділив нас на минуле і майбутнє, на євразійську цивілізацію, з якої ми виходимо у європейську цивілізацію, куди ми прагнемо попасти. Ми знаходимося якраз між ними. Ми прагнемо і поступово зсуваємося туди. І це, як ми бачимо, це також певна грань між світлом і темрявою, яка насувається з сходу і яку ми намагаємося заповнити нашим світлом.
Пане Йосифе, дякую вам. Скажіть, будь ласка, а от ви кажете про цю ідентичність і про цей рух до саме на основі, власне, гідності і свободи, головних цінностей західної цивілізації. От, вихід з Євразії, вихід з цієї там дикості, от, в напрямок Європи, цивілізації, активного, нормального, відповідального суспільства. І от на перший погляд так здається, що, звичайно, і війна зараз велика, от, і все інше, да, і ці трагедії, вони роблять домінування саме цієї українсько-європейської ідентичності невідворотньою. А чи не буде, скажімо так, чи не побоїтесь ви того, що насправді на ці інші ідентичності, які завжди тягнули нас назад, коригували, власне, активну меншість голосуваннями на виборах, це або ідентичність радянська усвідомлена, або ідентичність радянська неусвідомлена в вигляді байдужості та пріоритету якихось таких шлункових потреб, я би так сказав. Ну, от, або ідентичність відкрито якась там славянофільсько-проросійська. От вам не здається, що зараз просто всі ці люди, які продовжують нести це в собі, вони просто затихли. Але після перемоги, після того, як пройде якийсь час, ми знову можемо почути ці голоси. Чи є от на оце переплавлення колишнього радянського українця на, ну, плюс, звичайно, свіжі, на молоді покоління, невідворотнім на 100%? Чи можемо отримати сюрпризи якісь після перемоги?
Пане Сергію, ви в одному вашому виступі заділи цілу низку питань, а не одне питання. Давайте якось
Ну, це ж так завжди, що поробиш?
по черзі давайте. По-перше, наші голосування, наші байдужості, певна кількість проросійських людей в Україні – це наслідки ідентичності, а не причина. Ідентичність колективна – це те, що розвивається, на жаль, тільки еволюційно, тобто Повільно і поступово. І якраз майдани – це символи змін тої глибинної колективної ідентичності, яка не залежить від політиків, від інших зовнішніх факторів, а те, на що впливає історія наша, передусім. Рельєф місцевості, наш клімат – це те, що створюється сторіччями. І зараз ми досить швидко проходимо за ці 30 років оцей цивілізаційний шлях. Звичайно, виходити з такої імперії, з такої ідентичності, як євразійська, дуже складно. І ми це бачимо тепер, що без крові неможливо обірвати будь-які зв'язки з цією імперією. І наша війна оця доводить, що тільки цією війною можна якось закінчити наше відношення з Євразією і з тою Російською імперією, яка намагається відновитися. Все інше – це похідні. Головне ось це глибинна колективна ідентичність. Звичайно, вона неоднорідна. Звичайно, в кожному з нас є межа, яка проходить не по Дніпру і не по лінії фронту, а через серце кожного з нас, між європейцями і євразійцями. Ми всі от посуваємо цю межу у бік європейства, у бік майбутнього, у бік світла своєю роботою, своєю відданістю Україні, своєю відданістю тим, хто воює на фронтах. Це дуже повільно. Якби ще наша влада це розуміла, ці питання ідентичності, вона би сприяла цьому природньому еволюційному розвитку. Але вона цього не розуміє, бо їх цікавить зовсім інші питання, більше які відносяться до кишень, а не до таких думок про розвиток ідентичності. Бо сам факт створення держави у 91-му році – це був потужний поштовх для розвитку колективної ідентичності. Бо без держави ідентичність народу не може змінюватися так, як вона змінюється з набуттям держави. Але це все одно дуже повільний еволюційний шлях. На жаль, досі майже всі влади, які у нас були, не розуміли цієї проблеми, хоча я намагався про це говорити ще з 2004 року. Ну, що ж подієш, якщо багато людей, як ви сказали, байдужі або проросійські, але ми бачимо, що тепер включився додатковий штучний чинник. І це важливо зрозуміти. Включився чинник, що Україна із-за цієї війни втратила певну кількість населення. Це ті окуповані території, де проживало більше так проросійського населення. Крим, Донбас і Південний Схід. Крім того, там 5,5 чи скільки мільйонів людей виїхало за кордон.
На жаль, в бік Росії хтось виїхав, і більшість виїхала на Захід. Це люди, які не готові були воювати, не могли, не готові були. Для них важливіше було збереження своєї родини, свого фаху, робота по спеціальності. Але за рахунок цього змінилася питома вага проукраїнських людей в Україні. Бо ті або були відділені лінією фронту, то не відповідали цим цінностям, або виїхали. А в'їхало мільйон українців, які хотіли захищати свою країну. Таким чином, сьогодні питома вага проукраїнські, проєвропейські налаштованих громадян країни набагато більше, ніж була півроку тому. Є соціологічні дані, які опосередковано про це свідчать. Наприклад, на початку лютого 37% опитуваних готові були взяти в руки зброю і захищати проти Росії Україну. Бо було вже зрозуміло, що ось-ось війна почнеться. Тепер таких 70%. І це за рахунок цих змін, про які я говорю. Бо ми дуже швидко зараз просуваємося, на жаль, тим, що втрачаємо ось населення як на захід, так і на схід, і в окупованих частинах. Це треба зрозуміти, за рахунок чого ми сьогодні так патріотично налаштовані, чому тепер такі високі показники в опитуваннях населення. Але ви праві, що так чи інакше, байдужі залишаються, проросійські також залишаються, але вони поступово еволюційно стають меншістю. Тобто ми крокуємо до того, про що я говорив, коли був у вас на передачі. Ми крокуємо до національного консенсусу, коли 80% населення мають однакові приблизно уяви про минуле країни, про її сучасне і про її майбутнє. І коли ми досягнемо цього відсотку 80%, повірте, нам нема буде чого боятися, бо будь-який ворог, який полізе в Україну, отримає так, що мало йому не здасться. Для цього потрібна консолідація більшості, а не тільки частини, як було досі.
Зрозуміло, пане Йосифе, дякую вам дуже за цю розлогу відповідь.
Дякуємо вам.